Що відбувається під час місячного затемнення на тонкому плані? Уявіть собі, що Сонце – це наша душа в гороскопі, так? А місяць – це наш емоційний інтелект, наш е, метод пізнання цього світу, наші емоції, наші почуття, наші реакції на зовнішні збудники. І під час місячного затемнення місяць в цей час не відбиває промені сонця. Тобто під час місячного затемнення місяць, наш емоційний розум, не відчуває нашу душу, не може отримати доступ до нашої душі. І в цей час виходить наша карма. І тому вважається, що цей час дуже такий важкий. Але треба сказати, що це ж не для всіх знаків, тільки для тих, які мають е, на цій осі якісь планети.